Вітаю вас на каналі Пара рук, Черкащина. А, значить, у нас знову дощ, у нас кожен день дощ, і потрібно якось захищати наші помідорки від фітофтори, від альтернаріоза. Звісно, деякі є пошкоджені листячка, але це не страшно. Я використовую триходерму. Рекомендую цей препарат, це не реклама. Його плюс великий в тому, що тут триходерма є в трьох видах. І це дуже добре. Звісно, зараз вже сонечко, це я буду обробляти зранку, але по прогнозам має бути не дуже жарко, десь, можливо, і до тридцяти п'яти градусів на сонці. Помідорки в мене притінені, і тому а, краще обробити, ніж не обробити, я е, так вважаю. Бачите, всі такі листочки. Можна оці листочки видалити, але а, теж плюс триходерми в тому, що вона а, має підсушити ось ці а, спороносні такі пошкодження. Бачите? А, це альтернаріоз. Хто не знає, як відрізнити альтернаріоз від фітофтори, альтернаріоз – це саме такі коричневі плямки, ось з кругами. І жовте таке, жовті такі плями теж навколо цих коричневих. Фітофтора, вона бура, вона ніколи не починається з пожовтіння, вона одразу буріє, тобто листочок коричнево-сірого кольору. І те, і інше можна призупинити за допомогою триходерми. І я в себе на городі використовую саме біологічні препарати. Якщо ви використовуєте хімічні, це ваш вибір, звісно, але тут я не порадник. Також триходерма а, працює до, здається, тридцяти п'яти градусів, тому якщо жарко і сухо, ми можемо використовувати сінну паличку. Сінна паличка працює і при високих температурах. Значить, препарат розводжу в оприскувачі через марлечку, через бинтик, тому що там осад, щоб не забити оприскувач. І буду старатися оприскувати понизу, ось так, щоб захватити ці листочки, по плодам. Можна пройтись і огірочки також, перці, баклажани на всяк випадок. І, звісно, їх все це можна споживати одразу після обробки, вона абсолютно не шкідлива для людей.